Що подарувати ілюстратору? Маю кілька ідей. Перше — штатив. Вони завжди потрібні, особливо ось така кільцева лампа. Дуже зручно знімати процеси. А ще у мене є ось такий з прищепкою, але він більше підходить для легких телефонів. А також є дуже компактний від Xiaomi. Завжди ношу його з собою, і тут є кнопка для дистанційного управління. Можна починати відео або робити фото, і він витягується в селфі-палку. Лінійка! Але, звісно, не така, а та, якою можна, наприклад, легко робити рвані нерівні контури на роботах, чи навпаки, та, якою можна легко нарізати купи паперу. Наступний пенал, щоб можна було легко покласти всі свої штуки з собою. Є більш функціональні або більш смішні, або дуже милі, обирайте вже на свій смак. Симпатична мишка. У мене така від Logitech, але все одно вони бувають різні. Зацініть, яку я знайшла. Це з хом'ячком чи капібарою? Ну хто ж від такої відмовиться? П'яте. Палітри для подорожей чи тревел набори пензликів. Я хочу собі і те, і те. Вони є дерев'яні чи такі прозорі, різних розмірів і здаються дуже гарними, можливо, будуть навіть і зручними. А ще 10 інших ідей шукайте у моєму відео на YouTube.